Добрий ранок всім малятам, гарним хлопчикам, дівчатам. Зараз будемо малювати, гарний настрій здобувати. Красуня осінь дивує нас своїми чарівними фарбами. І сьогодні ми поговоримо про осінні квіти, такі яскраві, гарні, ніжні і чудові, які милують наше око. Прекрасна клумба восени, погляньте, квіти, ось вони, уже буяють айстри ніжні, рожеві, сині, білосніжні, духмяні, різнобарвні, гожі, і на ліхтарики всі схожі. Ось і жоржини пишні видко, в жоржини дуже крупна квітка та показна, і стебло високе, жоржинам тим радіє око. А чорнобривці справжнє диво, хоч невеличкі та красиві, голівки квіточки маленькі, яскраві, жовті й червоненькі. Для роботи нам потрібні аркуш паперу, фарби синього, зеленого та жовтого кольорів, пензель, коктейльна трубочка, гігієнічні палички та серветка. Спочатку підготуємо наші пальчики. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітерець ледь подихає, пелюсточки він гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Починаємо працювати. Беремо пензель за фартушок, набираємо зелену фарбу та з лівого боку починаємо малювати стебельце майбутньої айстри. Проводимо рівну лінію згори вниз. Так само малюємо наступне стебельце та продовжуємо малювати багато стебелець чарівних осінніх квітів. Молодці, все добре виходить. Тепер беремо трубочку та вмочаємо в синю фарбу. Добре змащуємо і робимо відтиск на папері. Так само продовжуємо малювати і інші квіти, притискаючи трубочку до паперу. Повертаємо навколо. Ось так. Беремо гігієнічну паличку, вмочаємо у жовту фарбу та малюємо квіточкам серединки.
Тепер зеленою фарбою домалюємо травичку, проводячи короткі лінії згори вниз, внизу аркуша. Ось так. Промиємо пензлик та витримо його об серветку. Ось такі айстри вийшли у мене. Тепер ваша черга. З нетерпінням буду чекати роботи. До побачення, малята!